А, центр Трускавця. Жива музика. А як ви будете чемні, особливо, якщо Віктор Павлік буде чемний, то ви ще Віктора Павліка побачите. Якщо він прийде, то він має прийти в сімнадцять двадцять до бювету. Ми теж плюс-мінус десь в цей час підійдемо до бювету. Що тут? Тепло, сонячно, самі бачите. Погода хороша. Та й слава Богу. Лавочки не зайняті, хоча тепло. Чуть-чуть. Сонечко ще видно. О, нова собака біжить. А раніше в кадр нам не потрапляла. Міротель теж підсвічений. Торговий центр майбутній. А ми вже тим часом до костелу дійшли. Почнемо спускатися у центр міста. Та я кожен раз бачу людей з порожніми пляшками шестилітровими. Тут згадую, що вам треба сказати, що в Трускавці не тільки нафтусю можна купити за двадцять чотири гривні за літр, а й східницьку воду за двадцять п'ять гривень за літр. Гарно дерево жовтіє над тиром. Та, це вже, це вже кінець жовтня. Ну, вам не видно, що кінець жовтня, зараз буде видно, що кінець жовтня. Та, дуже-дуже гарно. Останнє на сьогоднішній день промені сонця підсвічують центр курорту.
О, тепер вам видно, що майже майже вже <clears throat> кінець жовтня. А людей багато. Людей багато. Особливо їх багато <clears throat> очікують Віктора Павліка біля бювету. А, і тюльпанове дерево. Теж тут пожовтіло. <clears throat> Не тільки біля курортного парку пожовкло. Потяг. В очікуванні пасажирів це вам не потяг Дніпро Трускавець. Кого немає, що довгий час не буде. Це кожен день <clears throat> за розкладом. Кілька рейсів робить. Та, дивіться, людей реально на Віктора Павліка чекає дуже і дуже багато. Поки немає Віктора Франковича, ми ж встигаємо одним оком глянути. А як, а де, а що? А, біля бювету. Ну, ще не видно.
Декілька хвилин Віктор Павлік буде тут у нас на бюветі.
Завтра двадцять п'ятого для вас співають заслужені артисти України, золоті голоси європейської опери тенор з бельканто. двадцять шостого народні артисти України Катя Бужинська, Михайло Грицкан в рамках всеукраїнського туру «Воля» з концертом «Україна – це ми» за участю музичного гурту «Грант».
Жіть, куди літа біжать, крізь роки до вас я повертаюсь, бо співає тут моя душа. Почекайте, мамо, я благаю, до розмаю ранньої весни. Я ж не все сказав, що в серці маю. От ви знов приходите у сни.
Да.
Почекайте.
Вітаю вас, шановні пані та панове, доброго вечора. Так, підходжу до бювету і думаю собі, оце би всі так разом дружньо прийшли на концерт. То ціни би вам не було всім, звичайно. Я приїхав сьогодні в Трускавець для того, щоб привітатися з вами, привітати вас, побажати вам всім міцного, міцного здоров'я, насамперед Божого благословіння і спокою в душі, і приблизити нашу перемогу через те, що сьогодні в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка відбудеться мій концерт, сольна програма. До вашої уваги прозвучать старі добре відомі пісні і буде ряд нових пісень. Тому одну з них, до речі, ви сьогодні слухали. Щойно я прийшов, почув «Почекайте, мамо», вона тільки вийшла, а у Оксани вона вже є. Слава Богу, бачите, яка молодець. Дуже красива пісня. Ви знаєте, е, частина коштів, зібрана з концерту, як я вже сказав трошки раніше, буде відправлена на підтримку Збройних сил України, Національної гвардії України, для того, щоб підтримати наших побратимів, братів і сестер, які стоять на кордонах там і воюють, тримають оборону, щоб ми могли з вами тут зустрічатися, співати, щоб ви могли пити водичку, підліковуватися, хто кому це потрібно, чи просто насолоджуватися прекрасною, спокійною погодою, природою і так далі. Вже починає холодати, заморозки вночі. Ну, тому що листопад на носі і зима незабаром.
Отже, запрошую вас всіх сьогодні в дев'ятнадцять тридцять в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Мій концерт, і приходьте, відпочинемо трошки душою, поспіваємо разом. Я так зрозумів, що зараз Оксана скаже, що я співав пісню. Та, ну ще того разу буду, в листопаді вже не буду, бо холодно, розумієш? То дуже тяжко, бо дихаєш і холодне повітря, і потім не годен на концерті співати. Тому зараз я ще сьогодні заспіваю, ви всі прийдете на концерт сьогодні, дай вам Бог здоров'я. От, а, ну, на другий, на листопаді вас все рівно вже не буду, будуть інші люди. Ну нічого, буде Оксана їм казати, що я співати вже не годен, немає здоров'я. Давай, Ігор, поїхали.